Я твоя краплинка, я твоя перлинка, у твоїм гніздечку народилась я. Будь же здорова, будь же щаслива, тобі моє серце і пісня моя. Україна мене, ти одна у мене, підніму до неба, підніму до сонця я твоє ім'я. Намисто полум'яне, наш символ любові. Завжди дивись так ніжно, цілуй на півслові.
Серця хочу подякувати вам за такий красивий концерт, за такі емоції, за такі прекрасні, за такі прекрасні пісні, за те, що ви несете нам свою любов до української пісні, до української культури. І ще раз оплески Oksana BILOZIR! І зараз для вас від нас оцей чарівний букет також, тому що ви заслуговуєте багато квітів, багато любові, багато ніжності, багато тепла. Ви є найкраща жінка України, на яку рівняються і хочуть бути всі жінки на Україні. Дякую вам ще раз. Велике дякую. Слава Україні! Україна!